Прийміть зручне положення сидячи з рівною спиною, скрестивши ноги. Або приляжте і розставте руки з ногами під кутом у 30 градусів. На протязі всієї практики намагайтеся розтягувати дихання у комфортному для себе ритмі. Відчуйте, як ви п'єте енергію разом з повітрям через свій ніс. Пам'ятаємо про повільний протяжний вдих і легкий розслаблений видих. Там, де увага, там розслаблення. Починаємо. Відчуйте, як весь Всесвіт переповнюється енергією зцілення, розслаблення і любові. Відчуйте, як ця енергія переповнює кожну клітину світобудови. І своєю увагою направте цей промінь прямісінько через свій пупок. Розслаблення перетікає у ліву частину живота, права частина живота. Живіт розслаблений. Своєю увагою піднімаємо розслаблення у сонячне сплетіння і розтікаємося по всьому тілу, наповнюючи кожну його клітину зціленням, розслабленням і любов'ю. Від кінчиків пальців ніг до кінчиків пальців рук і до маківки. Все тіло розслаблене.
Від сонячного сплетіння перетікаємо у ліву частину грудної клітини, область серця, права частина грудної клітини. Увагою переводимо розслаблення в шию, горло, поступово, повільно розслабляємо підборіддя, добре розслабляємо щелепи, скули, язик, губи, ніс, області під очима, очі, вії, брови, точка міжбрів'я розслаблена. Пам'ятаємо про повільний протяжний вдих і легкий розслаблений видих. Там, де увага, там розслаблення. Від точки міжбрів'я піднімаємося в лоб і розтікаємося у скроні. Добре розслабляємо вуха і через трапецію опускаємося в плечі. Добре розслабляємо біцепси, тріцепси, лікті, передпліччя, зап'ястя, кисті, долоні, тильна сторона долоней.
Увагу переводимо в мізинці рук, мізинці повністю розслаблені. Безіменні пальці, середні пальці, вказівні, великі пальці рук розслаблені. Руки повністю розслаблені. Переводимо увагу в тазобедрений комплекс. Розслабляємо ліву частину паху, праву частину паху, верхні частини бедер, коліна, гомілки, підйоми стоп, верхні частини стоп. Від мізинця до великих пальців ніг пробіглися увагою в зворотньому напрямку. Нижня частина стопи, п'яти, ахіл, ікроніжні м'язи, задні частини колін, задні частини бедер, сідниці, ноги повністю розслаблені. Пам'ятаємо про повільний протяжний вдих і легкий розслаблений видих. Переводимо увагу куприк, копчик. Наповнюємо його теплом і в цій точці активуємо нижній енергетичний центр Муладхара чакри. Сила, витривалість, багатство.
Із куприка піднімаємо енергію вверх вздовж хребта по спіралі у точку, яка знаходиться трошки нижче вашого пупка. В цій точці активуємо другий енергетичний центр Свадхістана чакра. Чуттєвість, насолодження, творчість. Піднімаємося вверх по спіралі далі, у точку, яка знаходиться трошки вище вашого пупка. Активуємо третій енергетичний центр Маніпура чакра. Достаток, сила волі, соціальна реалізація. Піднімаємося іще вище, в точку сонячного сплетіння. В цій точці активуємо четвертий енергетичний центр Анахата чакра. Безумовна любов. Йдемо далі. Піднімаємося в точку, яка знаходиться посередині вашого горла. Активуємо в ній п'ятий енергетичний центр Вішудха чакра. Інтелект, сила слова, досягнення своєї мети. Піднімаємося іще вище, в точку міжбрів'я. Активуємо шостий енергетичний центр Аджня чакра. Уява, творіння, ясне бачення.
Піднімаємося ще вище, у точку, яка знаходиться трошки вище вашої маківки. В ній активуємо коронний, найвищий енергетичний центр – Сахасрара чакра. Ваша антена на зв'язку з Всевишнім. В цій точці повністю увагою розчиняємося у просторі. Шанті. Повний спокій. Відчуйте єдність всього живого у Всесвіті. Відчуйте себе вічною, невід'ємною частиною цього Всесвіту. Відчуйте цілий Всесвіт невід'ємною частиною себе. Покладіть свої руки в область сонячного сплетіння і відчуйте, як через ваше серце сам Господь посміхається вам. Своїм обличчям, всім своїм серцем посміхніться йому у відповідь. І тихо проговоріть: Господь, я тобі довіряю. Господь, я тобі довіряю. Господь, я тобі довіряю.